Привіт, мої любі! З вами ваш нумеролог Karina Kraus. І сьогодні поділюсь з вами порадами, як активувати енергію багатства. Поїхали! У нумерології існує різні методи і практики для активації енергії багатства. Основний акцент робиться на використанні чисел і символів, які мають потужну енергетику, що притягує матеріальний успіх. Якщо ви уважно дивилися попереднє відео, то вже знаєте, про що я. Звичайно, про число вісім, бо це символ багатства і успіху. Число вісім вважається найсильнішим числом нумерології для залучення багатства і матеріальних благ. Воно асоціюється з гармонією між духовним і матеріальним, а також кармою і балансом. Іноді карма блокує наш фінансовий потік, саме тому на неї звертаємо увагу в першу чергу. Відео про карму та її відпрацювання є на каналі. Якщо ми не маємо кармічних завдань, тоді легко можемо активувати енергію багатства. Перше. Частіше почати використовувати число вісім у вашому житті. Ви можете використовувати це число в адресах, номерах телефонів, виборі дати для важливих подій. Купіть символіку з числом вісім. Зображення або талісман у формі числа вісім, наприклад, кільце з цією цифрою або аксесуар у вигляді нескінченності, яка нагадує горизонтальну вісімку. Активуйте потік грошей до вашого гаманця. Почніть практикувати афірмації. Повторюйте афірмації, які містять число вісім. Наприклад, енергія багатства входить в моє життя через гармонію числа вісім. І повторюйте це вісім разів зранку, як тільки прокинулись. Якщо ви хочете більш масштабного збагачення, такого як відкриття прибуткового бізнесу, почніть з дати його заснування. Найсприятливішими є число вісім та один, лідерство і нові починання. Число вісімнадцять у цьому поєднанні теж підходить. Як активувати енергію багатства для підприємницької діяльності? Для початку під час створення бізнесу можна прорахувати число компанії, підсумовуючи всі букви в назві, використовуючи нумерологічний алфавіт. Найкраще, якщо це число дорівнює один, вісім або дев'ять, щоб притягнути успіх і достаток. Уважно ставтеся до усіх дат. Підписання договорів проводьте лише у сприятливі дні. Важливі фінансові справи краще планувати на дати, що містять число вісім або інші сильні числа один, три, шість і дев'ять, оскільки вони сприяють успішним результатам.
Якщо ж ви не плануєте так масштабно розбагатіти і шукаєте для себе більш простий варіант, активізуйте фінансові зони за допомогою феншуй. Нумерологія і феншуй часто поєднуються для підсилення енергії багатства. Перше. Феншуй кут, що розташований у лівій частині приміщення, є зоною багатства. Використовуйте нумерологічні символи у цій зоні, наприклад, статуетку у формі числа вісім або монети, щоб активізувати енергію. По-друге, у зоні багатства варто використовувати кольори, які відповідають енергії багатства – золото, зелений, пурпурний. А також предмети круглої форми, символ нескінченності і циклічності. І талісман у вигляді вісімки тут найкраще використати. Проте найкращий варіант – це звернутися до нумеролога та визначити особистий рік для залучення багатства. У нумерології кожен рік має своє значення. Є особливі періоди, коли енергія багатства активізується особливо сильно. Наприклад, особистий рік під числом вісім вважається сприятливим для матеріальних досягнень, а також для інвестицій і розвитку бізнесу. Як зробити розрахунок особистого року самостійно? Складайте цифри дня і місяця вашого народження з цифрами поточного року і отримуєте своє число на цей рік. Якщо у вас вийшло число вісім або інше потужне число, то варто сміливо почати нові проєкти. Які числа, окрім вісімки, добре впливають на ваше життя і фінанси? Більше можна дізнатися у прогнозі. Для його замовлення пишіть мені. Всі посилання в шапці профілю. Почніть планувати важливі фінансові справи та починання. Якщо ви знаєте, що настає рік, пов'язаний з багатством, плануйте великі фінансові рішення на цей період. Визначте свій код багатства. Наприклад, це може бути комбінація з трьох або п'яти цифр, що несуть позитивну енергію для вас. Їх можна використовувати як пароль для банківських рахунків або інших фінансових активностей. Цей код визначається за вашою матрицею долі та датою народження. Іноді фінансові труднощі можуть бути викликані енергетичними блоками або старими переконаннями. Використовуйте нумерологічні практики для очищення від негативу та активації нової енергії, які саме я розповідаю на персональній консультації. І наостанок проведіть ритуал з числом вісім. Наприклад, ви можете написати свої фінансові цілі на папері і скласти його вісім разів, повторюючи афірмацію, що залучають процвітання. Наприклад, я відкриваю енергію багатства і процвітання через силу числа вісім.
Мої фінансові можливості збільшуються кожного дня завдяки енергії чисел. Також дієво проводити медитації на число багатства, нашу вісімку. Візуалізуйте число вісім або інші важливі для вас числа, уявляючи, як вони наповнюють ваше життя грошовою енергією. Включіть розслабляючу музику і подумки уявіть, які зміни в житті ви хочете отримати. Промовте афірмації, які підходять до цієї мети, а також як ви можете її досягти. Ці методи допоможуть активувати потоки багатства, використовуючи енергію чисел і нумерологічні принципи. Якщо ви хочете почати свій шлях змін, запрошую на прогноз та консультацію. Для цього напишіть мені. Всі посилання в шапці профілю.